Чи призведе він Америку до розквіту? Намагатися він буде. Перша карта правосуддя. Да, він буде намагатися чинити по закону. Можливо, тут і закони якісь одразу, чому, да, вони почали підписуватися і так далі, тому що дійсно він хоче трошки як підсилити систему, або взагалі, знаєте, як показати свою силу. От, мабуть, так правильно карти прочитати, показати свою силу, показати силу свою в самих штатах, да, от серед отих, не систем, а, мабуть, серед отих сил, які є всередині штатів, показати, який ти, типу, крутий і класний. А чи що чекає Америку при його правлінні, дуже неоднозначно, двійка мечів. Ще може відбутися щось таке, чого він може не очікувати. Тут поява може бути якогось іншого короля, насправді. Оця двійка мечів, вона говорить про якісь зміни, неочікувані для нього, можливо, недовго він буде правити, можливо, знаєте, як це завжди про вибір, двійка мечів. Прийняти потрібно буде щось те, чого ти не захочеш прийняти. Тобто не факт, що він буде довго на посту президента. Ну, в принципі, раніше нам карти про це також говорять. Тут трійка кубків те саме, що і вийшло на самого Трампа, в плані того, що йому загрожує. Це від штатів ні, там у них, їм потрібно там буде розібратися зі своїми внутрішніми питаннями. Це рішення він, ви знаєте, доволі давно вже прийняв. Це намагання завершити якийсь дуже складний етап. Причому не тільки мова йде про Україну, тут взагалі про світ. Знову ж таки, показати свою велич, я не знаю, да, показати, що ти можеш щось змінити, показати, що ти можеш десь поставити крапку. У нього є бажання виправити якісь помилки. Ну, він думає, що він цим своїм рішенням виправить якісь помилки з минулого, да, що ну, хтось може злякатися, хтось може піти на якісь перемовини або там, ну, прогнутися там, да, під умови сторін якихось. Ну, ми розуміємо, про що, не будемо вслух про це говорити. Знову ж таки, мова йде про розподіл світу. Тобто тут є бажання бути головним прямо в світі. Карта світу вийшла, десятка кубків, знаєте, підгрести під себе рішення, прийняття рішення прям скрізь, щоб всі мене боялись і не насміхались. Пам'ятаєте мультик про цього, про Капітошку чи про кого там? Чи буде Україна отримувати допомогу? Да, буде Україна отримувати допомогу. Тут, звісно, якісь політичні моменти ще в Штатах на цю тему будуть. По відлюднику Україна щось буде отримувати. Да, тут небагато, але все рівно. Буде якась інша сторона. Мені здається, що це буде або якийсь союз інший, четвірка жезлів, трійка пентаклів, карта Ієрофанту. Тобто це якась інша, третя сторона, яка через цей союз буде нам допомагати. Можливо, мова йде про Євросоюз, ну, наприклад, да? Тобто якесь об'єднання інших країн. Ми вже якось дивилися це питання, тобто Штати, да, вони будуть відходити на задній план і буде підключатися країни Євросоюзу, які будуть нам допомагати більше, тому що, ну, потрібно буде заради своєї країни, заради своїх країн, заради миру в своїх країнах, ну і плюс якісь домовленості. Карта Ієрофанту в цьому випадку говорить про те, що, ну, хтось комусь скаже, отак потрібно зробити, ну і вони будуть так робити.
Угу.
Так що від Штатів, да, все рівно буде якась допомога, да. Через певну боротьбу буде таємно десь щось передаватися, на показ, можливо, ні, тому що, ну, від Трампа це було очікувано. Тут такими картами вийшов, знаєте, це король жезлів, карта сонця, карта світу, це про нереально велике его. Ну, коли ти хочеш себе показати на весь світ, типу, ну, я що хочу, те і роблю, ви мені не указ, да, і буде намагатися тримати цю позицію.
Угу. Ти.
Вступати ні, вступати напряму своїми силами ні. Це просто зараз заяви, ну, просто заяви. А вступати, дев'ятка жезлів, вона, в принципі, може говорити про якесь там майбутнє, що ми будемо дивитися. На зараз це про зупинку, на зараз це зрозуміти, куди рухатися, що відбувається, чи оці заяви, які вони роблять, чи матимуть вони якийсь там, ну, сенс, да, чи допоможуть ці заяви для чогось, а так взагалі на зараз ні. А от чи будуть вони хоч якимось чином приймати участь в якомусь конфлікті, да. Приймати участь вони будуть, і, в принципі, можливо, навіть в якихось двох-трьох конфліктах, і це йде момент заробляння грошей. На потоці, знаєте, оця вісім пентаклів – це коли ти постійно щось робиш. Можливо, момент оновлення у себе, там якоїсь зброї, чи якісь нові технології, чи там щось іще. Взагалі, ну, ми працюємо, у нас стоїть виробництво якесь, і ми, ну, за рахунок участі в конфліктах ми працюємо, заробляємо. Бізнес.
Угу.
Немає сподівань ніяких, дивіться, можливо, вже і була якась розмова, тут і вісім кубків, і карта смерті. Це пошук нових шляхів, пошук нових можливостей, можливо, через когось іншого. Тому що карта смерті, вона, ну, все ж таки в моменті очікувань, ну, каже, що було, те загуло, відпусти. Ну, тут вже нічого не зробиш, вже все. Буде він будувати якісь З Трампом намагатися будувати якісь стосунки. Да, тут будуть якісь домовленості, постійно ще щось буде звучати. І знову ж таки, дивіться, карта якогось союзу виходить. От мені Зеленський в цьому плані, він виходить як повішений. Таке відчуття повішений, підвішений, да, в підвішеному стані, в плані свого впливу на Трампа <clears throat> або там прояву своїх бажань з Трампом. Ну, нічого не зможе робити, тому що Трамп такий, по цих картах він не пробиваємий. Все ж таки тиск буде на перемовини, тиск буде на те, щоб домовитися. От, і знову вступає в гру ще якась країна. Можливо, через якусь країну у нас з'явиться ще один партнер, неочікувано. І якимось чином тут буде присутні Штати. Я не знаю, яким чином, бо я ж питала про Трампа, і мені виходить ще якась країна, яка може стати нашим партнером. І знову про якийсь інший союз, про якийсь новий союз, який дасть нам мага. Да? Це дасть нам ресурс, дасть нам можливості, контроль ситуації, ну і ми зможемо взагалі про щось говорити. Ну, підсилення дасть, да? Тобто підтримку, ці як їх, господі, гарантії безпеки, мені так подобається ця фраза.
Мгм.
Ну, якось так, да. Це не стільки, а Китай взагалі тут, слухайте, цікаво, Китай таке відчуття, що і не від себе говорив. Тобто так, тут знову з'являється ієрофант. Мені здається, що Китай в цьому випадку він міг передати комусь інформацію, передати Кремлю інформацію від когось. Да? Що ця розмова для Китаю? Дуже неприємна була розмова, це бажання уникнути якоїсь неприємності для себе, трійка мечів. Мабуть, говорив Трамп з Сі Цзіньпінем, да? В Штати була якась до цього розмова, 100%, тому що по цих картах це, знаєте, як, мабуть, чимось пригрозили, трійка мечів, якась неприємна новина, неприємна дія для тебе, для твого правління, для твоєї країни, да? І тобі щось загрожує. Двійка мечів, я не хочу, щоб у мене це було, тому давай, вирішуй це питання. Якесь там питання. Да? Взагалі вся ця розмова, вона була доволі напружена. Чи стосувалося це закінчення війни? Скоріш за все, що да, тому що тут і Верховний суд, і знову Ієрофант. От, на таких підвищених тонах вона була. А що це для Росії, для Кремля відбивалося? Це недостатньо ресурсів. Вони хотіли собі щось повернути, якісь минулі домовленості, відновити ресурси свої, підсилити себе. Можливо, Китай їм щось обіцяв, а зараз поставив на паузу, то вони намагалися його так, дайте, дайте, тому що тут, ну, відчувається така нехватка всього для Росії в плані ресурсів, ну і вони намагалися цю паузу якось прибрати. Да? Давайте закінчимо те, що у нас на зараз підвисло, якась така ситуація.
А взагалі розмова ця для війни в Україні, знову ж таки, трійка кубків, да, знову ж таки, є якийсь союз, важливі рішення стосовно закінчення війни в Україні від цього союзу.
Угу.
Тому я так думаю, що тут не тільки про Китай і Росію, тут прям, знаєте, як от один одному дзвонять, ну, як іспорчений телефон, да? Один одному дзвонять і передають інформацію. Він боїться стати жертвою, розумієте? От Сі Цзіньпін. Він боїться стати жертвою у всьому цьому, що заварилося.
Угу.
Тут не тільки про Росію, він боїться наслідків. Людей не бачу, якісь ресурси, якась допомога може бути. А взагалі дуже цікаво, що ця угода, підписана з Іраном для Росії. На зараз все по паузі, на зараз ідуть якісь обмеження. Підписати та вони собі підписали, да? Тут карта правосуддя виходить, але по діям поки ще пауза. Я не знаю, чого вони чекають, я не знаю, чого вони бояться. Вісім мечів може говорити ще про те, що хтось їм обмежує. Ну, підписали добре, але ну, хтось там, знаєте, пальчиком там зараз на паузі, зараз нічого не можна робити.
Угу.
Чи буде Іран приймати участь в війні в Україні? Страшно, тому що, знову ж таки, десь, можливо, з кимось ідуть якісь перемовини, можливо, хтось йому щось сказав, боїться наслідків, боїться жертвувати собою. Карта підвішеного – це не хочу втручатися, да, не хочу ніяк там фізично діяти або там відправляти своїх людей, тому що я розумію, які будуть наслідки, я розумію, хто потім буде жертвою. І знову говорю, чи будуть люди з Ірану якісь приймати участь. Тут якийсь ресурс може бути, а взагалі вони тримають його для себе і для своєї безпеки. Четвірка пентаклів – це коли ти такий, ну, жадіна, не хочеш нікому нічого віддавати, тому що в них у самих складна ситуація. Взагалі повернення буде. Взагалі, якщо ми в цілому говоримо, да, одразу показую, щоб не думали, що я щось не буду.
Угу.
Повернення буде. На зараз складна ситуація, на зараз якісь там можуть бути перемовини на цю тему. Можливо, якісь цікаві новини ми скоро дізнаємося стосовно цього, не будемо забігати <laughs> наперед, як то кажуть. От, повернення буде, тут іде певна робота. На зараз я не впевнена, що в робочому стані, можливо, проблеми все ж таки якісь ЗАЕС вони будуть, тому що виходить п'ятірка пентаклів, а це таке, знаєте, про пошкодження, про стан, який потребує ремонту. Можливо, щось таке зроблять і скажуть, ну, не працює там, якось так, ну, типу, нате. В такому стані, поганому, повернення може бути.
А Енергодар?
Ну, також цікаві карти, знаєте, такі, я не сильно хочу розповідати плани наших ЗСУ, скажімо, да? На даний момент ми в підвішеному стані, ми в очікуванні якогось ресурсу, якоїсь допомоги. І як тільки ця допомога, або там ця можливість, да, цей шанс, там, цей ресурс нам приходить, у нас починається певний рух, який призводить до повернення. І дуже загально. А що стосується взагалі Енергодара, то скоро якісь новини про активні дії ми з вами почуємо. Ну, скоро таке поняття. Второ, знаєте як?
Ну, так.
Второй строк.
Угу.
Пряма історія. Да.